Пані Ольга дала нам дозвіл сказати, яке оперативне втручання і з приводу чого ми виконали, вірно?
Так.
У вас було нетримання сечі напруги. Це у багатьох жінок проблема часта. І жінки з цього приводу стидаються звертатись до лікарів. І я, знаєте, ще з чим зустрівся? Це те, що лікарі говорять, що це не можна вирішити.
Можна.
А насправді це не так. Ось подивіться на пані Ольгу. Ми вчора виконали оперативне втручання малоінвазивне, яке тривало 15 хвилин, і сьогодні ви вже їдете додому. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Добре почуваю. Дуже добре.
І легко перенесли, так?
Легко, легко. Трошки було страшно, але все закінчилося благополучно добре. Дуже дякую, Степан Степанович. І рекомендую, щоб хто має такі проблеми з здоров'ям, не встидайтеся, звертайтеся, приїжджайте, дзвоніть, вас все приймуть.
Ви знаєте, я часто розказую анекдот, я вам його, здається, розказував з приводу хвилювань.
Угу.
Як <laughs> іде пацієнтка на операцію, і в неї сестричка питає: ви що, хвилюєтесь? А та каже: ой, да, хвилююсь, перший раз іду на операцію.
Ні.
А пацієнтка каже: а, ви хвилюєтесь, перший раз ідете на операцію. Наш доктор буде перший раз оперувати і то не хвилюється.
<laughs> Так само і це. Нема чого боятися, їхати і дбати про своє здоров'я.
Але це анекдот не про нас, тому що цих операцій ми зробили сотні, а можливо і тисячі. Досвід дуже великий і результати дійсно хороші. Тож, якщо, не дай Бог, в кого є така проблема, то пишіть, звертайтесь, і вам дякуємо, що обрали нашу клініку і погодились поговорити на цю тему.
Дякую вам також.
Здоров'я вам, не хворійте.
Дякую, дякую.
Спасибі. Дякуємо.